Чим корисно снідати? Ви задали таке питання, ну, тому що так, дійсно всі кажуть, сніданок – основний прийом їжі. А чому ж він основний прийом їжі? Насправді я багатьом своїм підопічним на супроводі кажу, що сніданок важливий, але вечеря, наприклад, теж важлива, тому що якщо ми на вечерю з'їмо велику кількість тієї їжі, це теж буде негативно впливати на наш організм. Тому і обід теж дуже важливий прийом їжі. Сніданок, як ми взагалі день починаємо, так і буде у нас, так у нас буде проходити цілий день. І почнемо просто з точки зору підвищення цукру. Якщо ми на сніданок даємо якісь солодкі продукти, так, харчуємось незбалансовано, просто солодкі продукти, у нас буде дуже швидко підвищуватись рівень цукру, інсулін буде утворюватись така гойдалка, різко падати або не встигати до обіду нормалізовувати. І якщо ми даємо знову якісь вуглеводи, неправильне харчування, ця от крива цукру і інсуліну буде постійно на верхніх границях. І